Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні буде, думаю, таке цікаве відео. Я багато дуже працювала і навесні, і влітку, і вам розказувала, що я роблю, і ділилася своїми роботами. А це такий у мене вийшов якби момент. Я пакую передачу і вирішила вам показати таку частинку своєї праці. Я про це вам дуже багато розказувала, але я вам зараз покажу, що я робила і що можете зробити і ви своїми руками, своєю працею, насолодою, і це все в природі. І цей продукт, який ви зробили, ви знаєте з чого, ви знаєте, де ви зірвали ту травиночку, ту квіточку, і наскільки це корисно, і це вас оздоровлює, окрилює. Це фізкультура класна, друзі. Так, зараз будемо роздивлятися. Але це ще не все. Це те, що я зібрала, те я вам і покажу. Так, і бачимо ми таку корисну і красиву травичку, яка називається полин гіркий. Я вам показувала відео про цю травичку. Відео називається «Трава краси і здоров'я уже цвіте». Дивіться, я зробила отакі скруточки із полину. Для чого це? Такі скруточки йдуть для очистки приміщення. Ми ними підпалюємо і ними обкурюємо квартиру, там, склад, гараж, сарай, що хочете, подвір'я. А такі букетики можна і в машину покласти, так можна і над дверима повісити. І також дуже зручно в чай відламувати, в каву. До речі, в мене є відео, як я готую каву із полином. Можете подивитись. Для мене це просто вранці вже сто процентів кава з полином. Це в мене вино. Теж є відео, як я готую вино. Це в мене яблучне вино. Да, дуже смачне, і робіть своє вино, воно у вас натуральне, знаєте з чого, то я все там розказала, як я роблю. Так, це в мене виноградне вино.
Це я в тому році робила, до речі, да. В цьому році ще не робила, але буду робити, да. Це вино виноградне. Але роблю так само, як і яблучне, все однаково. Зараз сезон винограду, так що обов'язково запасайтесь своїм домашнім гарним вином. Так, далі це у мене оцет яблучний. Я вам про нього не розказувала, як я роблю. Цьому оцту два роки. Подивіться, який у нього колір. І запах такий приємний. До речі, нікого не слухайте, якщо вам кажуть, що коли стоїть воно там більше двох років, воно, ну, оцет він окислюється. Ні, він стає ще кращим. Це з мого, скажімо так, особистого досвіду. А про його користь, я думаю, багато хто вже знає, який же він корисний. Він у мене і в салатики, і вранці з водичкою я його п'ю. Ну, він у мене скрізь. Можна і просто з водичкою розмішувати і пити, коли дуже-дуже жарко. Ну, багато де. Це просто, ну, казковий продукт. Так що е, в цьому році я його не робила, бо в мене є, а наступного року я вам розкажу, як я його роблю. Ну, це просто продукт повинен бути у кожного у домі. Але, звісно, свій натуральний продукт. Це вам не концентрат. Так, а це у мене кетчуп із кабачків. Теж у мене є відео, як я його роблю. Дуже-дуже смачний кетчуп виходить, так що всім рекомендую. Так, а це у мене чатні. Це такий соус, його можна робити багато що, дуже багато різних варіантів. Робиться він із тих фруктів, які у вас є місцево. Із персиків, із яблук, із слив, із груш. Це у мене яблуко, слива і груша. Дуже гарний до м'яса, до сиру, ну, багато-багато до чого. Мені він, до речі, дуже-дуже сподобався. Відео я не знімала, ну, на наступний рік я планую зняти відео і вам розказати. Так, ідемо далі.
Далі у нас ідуть грибочки. Про них я багато знімала відео, якось так з грибами в цьому році поки що надіємо, що, що ще будуть. Але було так не дуже. Зате мені якось Т С Ж грибочок, або ще, як кажуть в народі, лісова курка, дуже мені він класно попадався. Бачите, я вам показую такий варіант у відеречках таких пластикових. Ці грибочки прекрасно зберігаються і нічого з ними не стається. Вони так як і в баночці. Тому я показую вам варіант, який дуже-дуже такий транспортабельний. Да? Дивіться, нарізала я там кубиками, квадратиками, ну, як вам грибочок сам так показується, так ви його і ріжете. До речі, можна його їсти просто такими, такі наче крабове, таке м'язко, да? І можна в салатики, ну багато куди можна. Він реально, цей грибочок, такий, наче м'язко. Так що маринований грибочок Т С Ж або лісова курка дуже-дуже смачний. Хто ще не знайомий з цим грибочком, будь ласка, в мене є відео багато про цей грибочок, знайомтесь і обов'язково його збирайте. Так, друзі, будь ласка, не забуваємо ставити лайк, писати коментарі, ділитись моїми відео. І також запрошую до себе нових підписників. Буду всім дуже вдячна. Ідемо далі. Так, а це у мене така смакота солоденька. Ну, реально смачнючі такі солодкі чипси або цукати із кавуна, із скориночки, да, яка внизу завжди доїли і викидаємо. Я вам хочу сказати, що це реально дуже-дуже смачні цукати. Їх можна готувати і діткам. Дітки дуже люблять такі цукати. До речі, на наступний рік планую із інших фруктів готувати за цим методом цукати. Тому, друзі, обов'язково беріть на заміточку. Є у мене відео, як я роблю цукати із кавуна. Тому беріть на заміточку і насолоджуйтесь смаком.
Так, а це у мене ще немає відео, але я вам скажу такий анонс, що я його готую. Це у мене ніхто не вгадає. Це у мене борошно із каштанів. Яке ж воно корисне. Правда, його потрібно, коли хліб печете, або там оладі робите, там пиріжки робите, додати від десяти до тридцяти процентів від муки іншого сорту, да? Тільки доповнювати цим борошном. Воно там має стільки корисних елементів, безглютенове. Ну, я вам не буду зараз все перечислювати, я знімаю відео, я вам все розкажу, як я роблю. От бачите, тут у мене його п'ятсот грамів. Дуже корисне, і це може зробити кожен. Друзі, це все є в природі. Беріть корисне для свого здоров'я. Так, ідемо далі. Ждіть відео, все вам розкажу. Так, а це у мене мої чаї. Зібрані вранці раненько травиночки. І, знаєте, як не напхаті туди, що попало і що було, а дуже-дуже продумано, щоб це було корисно. Люблю робити чаї, міксувати, да, це праця, але мені це подобається. Ну, це два види різних чаїв. Може кожен збирати. У мене є відео, де я і ферментую із листочків фруктових дерев. Там виходить чорний чай. Це зелений, звісно, буде. Так що можете подивитись, поцікавитись. До речі, ще на деревах я ось недавно е, із смородини, в мене молоденька смородина виросла, і аромат такий стоїть, думаю, що воно там пахне? А це молоденькі пагоночки смородини, так я обірвала листочки і ось ферментую. Так що все є, і можна ще зібрати абрикоску, бачила, що вона не пожовкла, і вишенька. Збирайте, подивіться відео, де я готую, ферментую чаї. Так, а це у мене теж є, є відео. Навесні я копала коріння кульбаби і робила каву.
Так що дивіться, як я її готувала, і беріть на заміточку на... А, до речі, восени можна ну, викопувати теж коріння кульбаби. Дуже гарне, запашне, корисне, кому не можна таку каву, да? Ну, у кого тиск, ну, у кого діабет, оце вам те, що треба. Да, і ось ось листочки ще бачила, кульбаби такі зелененькі, можна в салатик, а коріння вже ось сюди трішки можна викопувати. А це в мене жолудева кава. Теж у мене є відео, як я із жолудів готую каву. Ну, передача їде, там у мене не п'ють таку каву, а от таку каву саме, ну ви зрозуміли, що це передача така для таких гурманів, як і я. Тому все сюди таке і якби складається. Так що жолудеву каву ідіть, збирайте жолуді. До речі, дерева дуба бувають різні, але жолуді підходять із різних дерев для приготування цієї кави. Так, а це у мене відео набрало, ну, геть багато. Їх стільки продивилися, просмотрів стільки багато. Тому це у мене називається «Про таку хитру сіль спецію, мабуть, ніхто і не чув». Так, це у мене базилікова сіль із фіолетового базиліка. Так, це у мене сіль із хріну і руколи. Зараз, до речі, листя хріну іще ростуть, зелені, красиві, можна теж і зміксувати із зеленню і зробити цю сіль. Так що дивіться відео. Це у мене грибна сіль із сушених грибів і солі. Дуже ароматні, гарні, прям такі аромати, коли отак ви робите разом продукт, берете, там чи траву, чи гриб, і, і сіллю разом, дуже гарно і смачно. Не так, як просто насипали сухенькі травиночки, сіль. Да, це все, це в мене із цибульки, цибулька слизун і ботва моркви. До речі, я садила ще моркву, і мене досаджувала, да, і в мене ботва стоїть зелена. Можна, якщо у вас є, теж приготувати.
Так, а це у мене є відео, називається «Бізнес-проект», і там я роблю із висушених трав два вида спецій. Це у мене час із часничком, подивіться, кому цікаво, із часничком, а другий вид у мене із цибулею. Так що, кому цікаво, подивіться, там в одній п'ять видів трав, а в другій шість. Ну, і подивіться, якщо вам цікаво, дуже ароматні і такі насичені. Так що робіть, кому цікаво, дивіться і робіть. Так, друзі, я вам показала свою працю, поділилася з вами. Бажаю всім миру, добра і до нових зустрічей.